Нема хлібини?
Ще ні, да, встрічай.
Все, кому ти там повинна...
Тетя Лена закомірно попросила передати.
Вона не попросила, вона поставила поставлену задачу.
Не сказала, не задачі мені не ставлять. Попросили, щоб новою почтою Ромі. Ну вона не уточняла, якому Ромі, понімаєш?
А ми знайшли Рому. <laughs> Ха-ха.
Тут тільки один золотий.
Так вона не казала фамілію, ти розумієш?
Так я не, це не фамілія.
Це ти вручну будеш нести?
Так ти, е, ось ж він диви.
Та ось що стоїть ракета.
А, я понял. Ну я не буду, не
Нащо ж мені вручну?
То пирожки випалив, а не дном зачепили.
буду. Да? Контролюю, приніс обратно, телефона забрав. Все як має бути. Все як має бути.
Всім сфотографувати е,
Жала торби.
Да?
Рому.
Рому сфотографувати зі цими пирожечками.
Да. А ну, Ром, сфотографируй, подожди, сфотографируй
Оце все типа?
Рома, дивися на мене, і Мар'яна Васильівна улибається вже.
хоча б всю, хоч телефон.
Мар'яна Васильівна, давай.
А це сільпо.
Ти сільпо?
<laughs> Це сільпо булки такі нам попередавали.
Все, вільний. А то і так, каже, тут строять постійно.
Все, давай. Так, оце тобі.
Ще приїхала Мар'яна Васильівна, тут строє нас.
Я не строїла.
А?
Подожди, так що?
Свічки, ліцей.
А тьоті Лені передали із е, за Києвом на Миргород, господі.
Номер тридцять дев'ять. Ми.
Монастирище є там за Києвом?
Не знаю, напевно.
Да? Є?
Бач, сразу локацію путає. Ти заводиш в заблуждення.
Я не завожу.
Да, ми все, що даємо, я ж фільмуємо, що тобі дали не одну коробку, все, що передали, і не тільки.
І не тільки, да?
І не тільки.
І не тільки.
Ну, звісно, звісно. Все як має бути. Янголи Березані працюють.
Пакують, пакують воєнних.
Да. Наталії Шило дякуємо, вона також узнала, що ми їдемо, треба передати, і вона ж з пустими руками не приїжджає.
Подякували, подякували.
Баришівська хунта рулить.
А це вареники, якщо ти мене бачив, вчора дівчата ліпили, так дегустацію скажеш, да.
А, а це Янголи Березані.
У мене поширюється
Добре.
Чи ж, а кривенька, що зараз не ліпе, ні?
все. Кривенько.
Да. Ні? Тільки мило виливає, да?
На, е, е... Ні, вона поки гра на нервах. <laughs>
<laughs> Я понял. Це окопні свічки. А, це ти казала, маленький вогник теплоти наших, наших сердець для воїнів З С У.
Так. Ліцей номер тридцять дев'ять, місто Київ.
Від колективу Перлина краю, село Мостище.
О, на ми, я ж кажу якось на ми.
Спільно з однодумцями з усієї України разом до перемоги. Круто!
Боже мой.
Так.
Вай.
Все, це останнє.
І дві булки.
Це дуже важливо.
І дві булки вам.
Ну це подяка.
І дві булки тобі. Це буржуєчку передали мені з Києва. Я не пам'ятаю, вісім штук. Ми трохи там оставили вдома на Херсон. Я одну складав, чітко складається. Сразу взяв кучу заліза, але реально тема класна і показували в роботі. Да. Їсти можна приготувати. Ну, хочеш, складемо за п'ять минут. Ні, вже самі складете.
Вже складаємо.
<laughs> Хорошо.
Складемо.
Березанцю, стань, я...
Стань я.
Стань, я зніму звати.
Любов Андріївна, а та Руслан Анатолійович.
Да. Ружи.
Хотів би,
Рома, вітай ще раз свою тещу.
Воно Рома.
да, хотів би привітати свою любу тещу Смоляр Любов Андріївну з З днем народження, побажати їй всього самого найкращого, головне мирного неба над головою, здоров'я і всього самого більшого та й побільше.
А, й- так, дякуємо за привітання. А я Мар'яні Василівні ставлю поставлену задачу.
Долучаємося теж. Задачу?
Після дня народження можна вітати, так як Вадима, цілий рік, і йому буде постійно п'ятдесят, а у п'ятницю, якби прямий ефір, значить, ти повинна дати команду, щоб ми заспівали пісню для твоєї тещі, записати ім'я, фамілію і скажеш тещі, скажеш тещі, в прямому ефірі на ютуб каналі Сергій Шелудько від Надюшки Сергійової і моя Шелудько своїм хриплим голосом також заспіває якусь козацьку пісню.
Слухай, <laughs> ми її привітаємо. Я опять приїду. Да. Да, я заїду. <laughs> Так, дякуємо вам за людяність, дякуємо за довіру. І дякуємо, що ваша родина також не байдужа і долучається до добрих справ.
Мене... Теща, теща це святе, теща це святе, сам...
<laughs>
Теща це святе, да.
Да.
Слава Україні!
Да.
Героям слава.
Фотографіруй бігом, пока.
Фотографіруй, обачки, клас, все.
Бо я викору. Та я раком стояла, нормально сфотографіруй.
Чи, чи не...
Я Рому на руки можу взяти. Хочеш?
Ти ж не забувай, що я відео знімаю і фоткаюсь.
Давай. Я скажу тещі, що похудав, щоб вона переживала.
Та геть.
<laughs>
Нормально все. Все, дякуємо тобі, друже.
Да, все, пока-пока.
Дякую вам всім.
Я вам дякую.
Все, протру чудику голову.
Все, пока. Монстр, ай, страшний. Ти сказати, ти їздиш як директор з боку. Привіт.
А він праворукий просто.
Бляха, я просто всіх не можу вспомнити, що дає.
Я як директор.
Привіт.
Приветик.
Тут з правої сторони. А, ну ти знімай, я вже, ти знаєш, розволнувався, наче заміж, знаєш, іду.
Да?
Так що, Вадюсик, бляха, я просто не можу. Так що, Юлька, завідуй мовчки, я видзвонив твого чоловіка і приїхав.
Юлька дома сидить.
Ще один іде студент, диви, на туди дивися, Гріша, що з тебе, щось з тебе, опа, капець валить, привіт.
Бажаю.
Так що, друзі, обіцяв, я зробив. Назарчик, наш медик. Бляха, тобі ще й досі дев'ятнадцять, да?
Так. Я думав, що ти на своєму вообще.
Капець, красавчик, я просто, ну, я реально шокований. Бляха, я тебе ще раз обніму. Вітаю тебе з донечкою.
Дякую.
Капець, так що хто не знає, що в Назарчика родилась маленька донечка, вона в Бурині, правильно?
Да.
О, так що напишете в коментарях і привітаєте його. А він реально, мамка в тебе взагалі бомба ракета.
Я.
Я всі пости читаю, завжди лайкаю, не завжди пишу, але завжди контролюю. Я просто пишаюся такими хлопцями. Моєму двадцять два, дев'ятнадцять. Пішов служити, йому ще не було сімнадцять.
Ну, кожного своє призвання.
Це просто капець. І я просто шокований. Ще ще хлопці приїдуть. Ти що, куриш?
Ну да.
Медики ж не курять. З такою роботою. Як там машина їздить?
На ремонт. Чекай ремонту.
Що надо?
Там горе, там горе.
Що надо? Так а що ти мовчиш?
Та ми думали, якось за свій владнаємо, але ж там з Куп'янськом з цим, то там печально все.
Ми були там. Так що ти знаєш, що треба зробити, а я думаю, що ми з глядачами щось поможемо. Хоч дирок дуже багато, але ж <laughs> Я хоч і не десантник, своїм не кидаємо. Да, Вадьосик?
Да. А як по-другому?
Ну, раніше там казали, ти тільки своїм допомагаєш. Назар, Назара я.
Та ми всі свої.
Да, ми всі свої, да, так що будемо тепер допомагати вже те, що ми помогли придбати, будемо ремонтувати. Хоч поки їхав сюди, вже знову, знову пишуть, дзвонять і є купа, купа, купа.
Це ну.
Чим більше ти шевелишся, тим більше тебе поганяють. Ну, а ми вже будемо, да, Григорій, працювати. Так що глуши поки моторку, став на паузу. Мар'яна Васильівна не включив телефон.
Спасибо.
Мар'яна Васильівна повернулася.
Да, верну.
Вона не може Назара обійняти і хлопців, тому що в неї кофе, за, зайняте кофе.
Я поставлю десять чай поставлю. Ми не знаємо, що вас
Санька повернувся. Куди ходив з Мар'яною Васильівною?
У нас є в термосі чай ми можемо.
А? Кофе колотить, да?
Ми собі купили.
Мар'яна Васильівна, починай.
Що? Ти бачив? Мені стидно. Чого вони всі чисті, а я грязна.
Так і мені за тебе стидно.
Начинай з Назара.
Та щас, дай телефон, я стісняюсь.
А що ти стісняєшся? Каже, я їх всіх хочу пообнімашкать.
А ти не на фінішу?
А ну подивись на мене. Обидва. Оп. Все, готові. Дальше пішли.
Це наші, я знаю.
Конечно, Березань.
Це Річа показує.
Це мій вообще брат, ось, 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 ось.
Де?
Ось.
Брат?
Да.
Як у тебе скільки братів і сестер, що ти?
Ну, в нього Шмига фамілія, а в мене Шелудько. Це сплодитель Вадим.
Та які?
Це мені, він мені як братик.
Ми проїжджали, бачили машину.
Менший.
Ось ось цю.
А де вона?
Ми.
А де ми бачимо?
Ні, ми проїжджали.
А.
А я ж Вадиму й кажу, зараз должна бути Елька. Я думав, ти на Ельки, поняв? Ти теж мене знімаєш, да?
Та ні, треба строїть, а, а що він тобі не відписав?
Ні.
Хто не відписав? Я?
Ну, там, де ми хотіли ж построїть стекло і все, ресори і...
Малиш, все зробимо. У мене пацани зробили машину, я тобі не скидав, пацанам погранцам, які зайшли в ваш, ну, в ваш напрямок на другий день.
Ні.
СПшку розбили, не було ні Старлінка, і машина попала.
Я ховаю.
Мій аматор, це був третій.
Обмазуєте мене.
Дякуючи моєму підписнику, ютубовському брату, який служить, позвонив пацанам, за неділю зробили, я вложився в дев'ятнадцять тисяч гривень.
Це ж ви всі забули.
Двері поробили, витягнули, стекло поклеїли, топлівну зробили, тормоза в дев'ятнадцять тисяч гривень.
Ті усі прям? А
Це пушка, ракета,
ні, ні,
Це да, це якраз такі.
петарда. По ношам ти писав тоді. Зробила Мар'яна Васильівна?
Да, вообще бомба. У нас е,
А хто зробив? Мар'яна Васильівна, хто ноші зробив?
а?
Ну, Мар'я... тоді, коли стрім був, каже, да.
Ночі хто приніс? А я не знаю, хто ночі. Жіночка, якась я її знайшла, вона мені прислала.
Да?
Да.
Бачите як? Так що, Назар, можеш передати привіт.
А я їй потім консервацію якимось хлопцям одіслала.
Да?
Ну, у нас такі бартери виходять.
Круто. Так ноші нормальні, все нормально?
да, б- дякую за ноші. Вони зараз на бойових машинах установлені вже. І.
Зато вони старенькі, ну прові, надіють, да?
Е, да, вони польські, вроді би, якщо не помиляюсь.
Да, да.
Все так, як ти хотів, там кількість хватило, да?
Так, так, так. Конечно, вообще все бомба.
Все нормально.
Да.
Все, Мар'яна.
Зразу дев'ять штук закрили на слідчий день, я доставку оплатила.
Ти сім, сім писав, наче, да?
Ні, п'ять.
Пи... Ні, він писав сім.
П'ять.
Сім.
Сім, ну, дев'ять було. І ще в нас одні там є, ми знайшли.
Крутяк. О, красавчик.
Вони нас поки лежать в загашнику.
Красавчик. Так що можеш передати привіт підписчикам, скажи, я скоро до вас звернуся.
Да, я скоро до вас звернусь з проханням допомогти в ремонті машини, яку мені надали на евакуацію поранених.
Тому що вона вже, вже, скажімо так, вивезла ту кількість, яку вона могла вивезти на тому, як вона приїхала сюди.
Але поки шевелиться.
Приблизно.
То ми, ми, то вже питання часу. Ми це зробимо і по-іншому ніяк. От тільки що тебе знімаю, і нам хтось задонатив триста гривень. Бачиш, який ти? Значить, що? Все буде Україна.
Так точно.
Так що я дякую тобі, я можу казати малиш, правильно, бо ти мені як син, навіть менше від мого, але реально як син, син. Я тоді, як розпочинав збір, я тобі це й сказав. Хоч я казав Юрі Пащенку, що я не знаю, як це зробити, бо в мене немає можливості. Коли він каже, я тобі зараз скину відеозвернення, воно вже готове. І я подивився, я сказав, я це зроблю. Ну, не я, а завдяки глядачам ми це зробили. Так само цю машину ми також купували для наших босяків. Працює, Вадьос? Ну, раз приїхав, значить працює. Запаски попродавав?
Ні, зняв, щоб не вкрали. Під двором стоїть, щоб не вкрали.
А, тому що в нас деякі там розказували, що, знаєш, там, ви машини продаєте, їх хлопці перепродають.
А,
Ось вам відеозвіт один. Назар, дасть Бог, буде звернення робити, зніме два.
да, я М- можу зараз так вкратце показати.
О, є вона.
Так, це попадання в лобове після прильоту авіабомби. Це неудачно, да, розминулись, скажімо так.
А це так невеличке зіткнення. Та все буде добре. Мамі Валі привіт.
Мама Валя, привіт.
Бабуш, бабушці, дружині.
Не переживай, бабушка, дружина, не переживайте.
Все, бач, ми тебе зафіксували.
Я в шапці поїду.
Так що буде. Поїв, красавчик. Та бабушка в тебе ще бомба ракета петарда. Я з нею тоді переписувався, звісно, вона
Рве і мече.
рве і мече. Ну, в такій родині не може бути поганих внуків і дітей.
Нас,
Як там донечка твоя маленька?
е, моїми нашими молитвами.
Да?
Все добре, все, слава Богу.
Все добре? Ну, я думаю, ще появиться ще більше глядачів, які будуть молитися за твою родину. І щоб скоріше закінчилася ця не- нелепа війна, щоб ти скоріше повернувся до своєї родини додому.
Це... Тут, а да. Тут додому хочеться капець.
Так що хлопцям усім привіт. Матусі будеш дзвонити привіт, бабусі, дружині. Я думаю, що ми зустрінемося колись разом усі і.
Конечно, в Білій церкві.
<laughs> Да.
Да.
Так що так. Так що, друзі, будемо чекати відеозвернення від Назара. От для тих, хто там не вірять, що ми там як там лісників собираємо, десь на дорозі вони роблять відеозвернення. У мене хлопці не, не, як, не стісняються, вони ніколи, фактично всі з відкритими обличчями.
Стісняться чого? Хай країна бачить тих, хто є тут, а бачить тих, кого нема.
У нас держава маленька, і ми повинні об'єднуватися. Ну і, на жаль, є косяків багато в деяких ланках влади, але не в державі, тому що держава — це всі ми разом, і тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. Так що, Вадюсик, мамі Любі, кажу, мамі Любі, Юляшки привіт передаєш? <laughs> Любиш?
Все добре, я тебе люблю. Все буде класно.
Малого? Красавчик.
Скоро додому.
О, от кремень, ти знаєш, я...
Вдома.
Чуєш, ми тебе, Мар'яна Васильівна, теж любимо.
Як на тому тижні? Не може бути.
Я взагалі всіх люблю.
Не може бути такого на тому тижні.
Він не був вдома.
Був.
Ні, він не був, ні.
Мар'яна Василівна, чуєш?
Надо така? Кум, так ти що за углом? Можна я поки о- отлучуся на
Назарчик, це тобі вже грузять у цю машину, цю сразу забираєш, а?
Все, да.
Я мене служить в одній бригаді.
Да?
<laughs> Да.
Та в тебе кумовська бригада. Чуєш, що це за кумовські оці моменти?
Да. Так це що я схрестила ось вийшов.
Так, давай Назара відпустимо по повній програмі.
Даю, даю.
Назара, де ваша машина? Далеко?
Назар, ось все.
Да, сейчас подъеду.
Да, давайте тоді на капот Вадьосу складаємо, потім від...
Хлопці, воно кофе, по-моєму, тільки воно, мабуть, вже трошки пече.
Да, ось все.
Ось от, дві маленькі.
Хто хоче, той бере, бач.
А я ще хотіла, щоб ти Віталіка привіз, а де він?
І сахар, і паличку.
А? Мар'ясь?
Да.
Далі ходить виїбені.
Работаємо? Тут Назар розгружає нарешті нашу машину.
Да? Фармаци... Фармазолін.
Да.
Е, так, що тут ще? Балончики газові треба? Чуєш, є плитка газова, треба тобі? Маленька?
Не, в нас есть дві.
Мені дуже подобаються ті хлопці, які кажуть, що на...
Д- достатньо.
йому воно тільки треба медикаменти. Медикаменти.
Так.
Це да.
Мар'я, ти не будеш казати, хто там, що там тобі допомагав?
Сейчас я розкажу все.
Е, якщо треба.
Фосфолюгель, вітотруїнь.
Для, для звітування.
Та ми тут одно спасали ще.
Мар'яна Васильівна, що ти мені не кажеш, щоб я фіксував, а?
Цілий день чекаємо, а вона набирає, пиздець, валя,
Да?
Мар'ян,
Понятно, що?
не валя.
а?
Що кого?
Що кажу? Привіт якийсь передавай, кажи, хто тобі допомагав у цих всіх моментах.
Усім привіт. Зараз скажу. Е, треба усі ці оці.
Все треба.
Да, конечно, конечно.
О,
Где?
Е,
валянки тобі видали, чи що?
Конечно, конечно.
Назар?
в'язані носки потрібно?
А,
У валянки. Не надо?
Ні.
валенки надо.
Валянки щось я собі дали вже.
Не надо.
Валенки для здоров'я.
Я нарешті тільки узнав того чоловіка, який, пам'ятаєш, ти передавав таке пошите, не знаю, як воно називається, рюкзак.
Да, да, да.
Його звати Юрій, він сам з Луцька. Це шили, шила його дочка, у них своє ательє, бо зараз вони мені прислали там на розіграш гаманці.
Давай, Мар'ян, давай.
Казали, можливо, щось потрібне в цьому плані. Так що треба чи...
Чуєш, Назар, а ти мені хлопців там пару пофоткаєш, скинеш мені попросив.
Да. Назарчик, може подсумки треба під аптечки, подсумочки.
А, да, под аптечки по
Напишеш мені, я попрошу Юрія, там небагато, ну пару-тройку штук можуть вони зробити періодично, я думаю, що допоможуть. Так що можеш пану Юрію передати привіт.
Пан Юрій, вам велике привіт.
Фамілію не, не запам'ятав, з Луцька.
А тепер...
Вам велике привіт.
Що, кажи?
Тепер треба ще, оце ще наконець-то довезла, що е, дівчата із е, дитяча як клініка.
Ахмадет.
З Ахмаді, з діда склалися коштами, купили катетери Назару, тільки ми ніяк не могли зустрітися вам.
Це, е, щоб ти розумів, там є е, працівник з тої групи, де ми співаємо, там є в хорі Горлиця Люба. От вона є одним із цих активаторів оцеї всієї, оцього всього діяння. Тобто вони не тільки працюють і співають з нами, а ще й організовують збори. Частина з них працює, де вони в Сільпо працюють, да?
Да, сільпо, а ті
Так що в Сільпо вони також долучалися там продуктами харчування і різними речами. А також Наталії Шилу дякуємо. Ну, Санька, поверни до мене. О, не так, отак, не так, не
Назар лимони.
Давай, чайочок.
так. Оно, отак воно. О, Баришівська хунта. Поверни мені, Назарчик, подивись на мене. Отак, красавчики. Це Наталія Шило, Баришівська хунта.
Береш?
Також нас підтримують.
Так.
Так. Да дуже багато людей, хочеться всіх вспомнити, хочеться всім подякувати. Е, Назарчик, є ще такі буржуєчки маленькі.
Тобі таке, щоб Назар, багато маленьких.
Ск... Чуєш, маленькі буржуйка складається вона.
Е,
Може бачив, надо? Ще ти...
типа як під е,
Вона не під окопну свічку, але в бліндажі. Вона, можна і окопну свічку?
Так.
Щас Гриша витягне. Вона розібрана, вона складається як конструктор маленький. Шуба це від Янголів Березані. Мар'яна Васильівна особисто робила своїми дівчатами.
Давно я шубу не їв.
Бачиш, сьогодні в тебе буде свято. А вареники, вареники то взагалі бомба, ракета, петарда.
Сьогодні у мене вареники і шуба.
Мені дуже обідно, коли кажуть, деякі там грамотні нічого не роблять і кажуть, що ви дурньою страдаєте, вареники варите.
Да, да.
Часточка тепла з міста Березані.
Такі, але вони нічого самі не роблять.
Є? А, є.
Правильно я кажу, хлопці? Правильно. Так точно. О, бачите, я, це я вам должен казати. Так точно. Кажуть, що ви ерундою страдаєте, вареники ліплять.
Так.
А я кажу, я коли служив, мати як прийшла якийсь кусок сала, а приємно, з дому.
Свічки окопні надо назад? І з шишками,
Що до тебе, про тебе думають, не забувають.
Е, кстати, робіть не шишками, робіть на
Нарешті я довіз, хоч одного передам особисто. Це мені підписник Ілля Олександров з Одеси прислав аж п'ятнадцять штук. Я їх пороздавав, що в мене там два ромі осталося. Славі передав, на Куп'янськ поїхали. Нарешті, бачиш, я передав самому крутому медику в наших Збройних силах України.
Вітамінні набори надо.
Кого?
Там орешки, сухофрукти.
Надо. Ще такого в мене в бусі нема. Так що мені подарунок, шеврончик, дякую, братанчик.
медичної служби мого батальйону, де я служу.
Крутяк. Ні кроку назад, за нами.
Мор.
Може, да. Бляха. Кажу, м- матюхи відставить усім. О, отак, а то я на паузу поставив. Красавчики. Оба, сразу фотку.
Звісно, це не день народження, ну. Да-да, на день народження було краще.
Але реально було приємно, реально було круто.
Все нормально, як, як ти вже здоров?
Так дуже радий. Як бачите, біля вас.
Ну, живий, здоровий, ти, ти, живий, здоровий, ти вже заїде.
Хочеться, щоб, хоч, хочеться, щоб ви вже були біля нас.
Ні, в Фейсбуці бачимо, то двигаєшся нормально.
Їй Богу. А в Ютубі не бачили?
В Ютубі ні, не бачу.
Ще зайдіть, подивіться, як ми Вадюса поздравляли. І ви просто поймете, як Шелудько поздравляє з Пантелику, да, і з хором Горлиця, і Янголами Березані штурмували.
Да? Стоп, це не в Переяславі? Щось мені казав, що десь...
Переяславі теж був штурм.
Казав, казали, що в Переяславі десь там штурмував з піснями і плясками.
А то було перед тим, то була тренування. Було діло, штурмував і там поза кадром розказував наші свої, було в мене діло, трошки мене вивели з Пантелику. Так що є там, як ми Вадіку, Вадіку ж було п'ятдесят років, і ми до нього як зарулили з бабками, з Чорноморчиком, і то було бомба, ракета, петарда.
А.
Там був хід сезону.
Ти бачиш, як ворожити. І бомби, і ракети, і петарда.
Отак от. Березань рулить.
Та не говори, ти вже Березань.
Назаревич, балончиків ящичок. Саня, найди там ще один, один е, ящик балончиків. Це, кстати, теж хор Горлиця передали. Там ще є десь одні носілки. Носілки там і балончиків. Теж від підписчика, від Олександра Терновського. Е, ще один, одну упаковку балончиків газових, і там ще є одні ноші Назару. Так що давай, бігом перед, передай. Все, трошки запакували тебе? О, ще одна.
Так що хорі, хору Горлиця і Олександру Терновському, він, кстати, з Харкова. Можливо, треба будуть балончики. Дзвониш мені, я попрошу його, проплачу і вам вишлють. А ноші це також мені тоді подарували хор Горлиця, ті, що штурмували. Це наша окрема штурмова бригада Горлиця з Григорівки. А ще є окрема штурмова бригада Янголи Березані во главі з Мар'яною Васильівною, це що штурмує тебе. Поняв? Ну, у нас є такі позивні, ну я їх так назвав, ну в шутку, але реально вони реально штурмують. І базари ярмарками, і бачиш, і до тебе доштурмувались, бо до тебе достукатися реально, а хочеться просто, просто побачити, хочеться щось передати. Ну, я думаю, вам приємно буде, і твоїм побратимам буде приємно, що в тебе є такі друзі, блогери, волонтери і просто прості українці, і зовсім з іншого регіону, да? І просто познайомилися нечаянно. Так що добро буде народжувати добро, а добро ще й буде знищувати зло.
Так воно було.
Так що ще раз всім пока...
Вам дякую.
Ой, цей привітос передаси. Поняв? Всіх обнімеш. І тому водію, який забирав машину, теж окрему обнімашку від Шелудька.
Добре.
Плюс?
Так.
Хоч ти й не чорний запорожець, але з миру по нитки з цієї сторони Путіну петля на спині, а з другої сторони, це просто перше наше авто, яке ми купували, поняв?
Угу.
Так що буде тобі така пам'ятка. Чорні запорожці, я з них починав, сімдесят друга бригада. І остання точка, ми будемо вигружатися теж в них. Так що там вже мамки перешлеш на той пакетик, щоб не замарав.
Це мамі надо, вона служила в них.
Да? О, бачиш, якраз буде тобі подарунок мамки передаси. Скажеш, я заслужив, а тобі дарую. Ти мені писав коментар, ти мені говорив, скажи, взагалі, як машина. Врятувала вона хоч одне життя, так як ти медик і купували ми її для евакуації поранених.
Машина вивезла, е, якщо приблизно, приблизно, десь около ста п'ятдесяти одиниць людей.
Та ну.
Карандашики, близько. Це якщо не, не рахувати е, конкретно евакуацію поранених, а евакуацію о, о, повністю всього особового складу з позиції.
Це іменно з позиції вона працювала, не
Да. Ну, пацани там п'ятсот метрів від позиції проходили, круті поїхали.
крутяк.
Ні, в крайне
Водій отей хлопчина так і їздить, да? Ти, ти не їздиш?
міняємося. Мі, е, ні, я один раз їздив.
Чи ти їздиш? Не їздиш? Як пилка.
Пилк вообще бомба.
Да, це, кстати, теж.
Ну, це, це комплект в машину, потому що ліс, от така, от, надо быстро.
Да? Угу. Бач, я вспомнив. Чому вспомнив? Тому що позавчора я звернувся до цього хлопчини, бо мені треба був дуже генератор для п'ятдесят восьмої. Він мені подарував, зараз генератор лежить на п'ять і п'ять кіловат дизель, так що Льоша Кульга, хлопчина, якому я передавав, просто крутяк.
Пилка бомба.
Да, так що магазин Максі Баришівка, навіть не Березань. Так що в нас всі свої. Так що звертайся і будемо підтримувати. Кого-кого, а я ж кажу, обісруся, ну достану. Дякуючи моїй аудиторії, глядачам, хоч їх зараз падає, тому що багатьох людей війна їм набридла, але ми це будемо робити. Так що я не буду тебе...
Не уявляєте, як вона нам набридла.
І...
Ви це просто не уявляєте собі.
Малиш, я ставлю на паузу, обнімаю тебе ще раз і не буду тебе затримувати, плюс хлопці трошки нервуються. Так що я тобі дякую, дякую твоїм батькам, що виховали такого справжнього патріота. І, бляха, ну ти просто кремінь. Я кажу, я не змог би робити ту роботу, яку ти робиш.
Ну, мені вона не подобається.
Це поклик серця.
Мені вона, да, це призвання. А мені подобається. Мені це подобається. Ну, я не мені це нравиться.
Просто бережи себе і... А ми будемо молитися до тебе і все робити для того, щоб все було добре. Так що дякую тобі. Чуєш, ти, мабуть, сигаретою родився. Куре постійно. Неля. Ти що, Неля чи що?
Та ні, вже це- це-
Дивися, вона, я ж кажу, з сигаретою постійно. Що це таке?
Ага, сало, це да. Це, це Серегине, да?
Сало це сила.
Серега, твоє?
Ні, мого нема.
Це мені свиню подарили. Так.
Да, їм подарили свиню, а
Так,
Леся Петрівна там щось коптила.
чи ж вітамінні набори такі давати?
Ти, Мар'яна Васильівна, мене не приглашаєш.
Та нічого, я ж завжди.
Ой, шашличок. Це баранина, кстати, да? Шубка від Янголів Березані. Будете щось березанцям передавати?
Березані?
Красавчики.
Саме лучше вітання.
Хей, красавчики.
То буде.
Да, ми вас ждемо вже додому.
Да, разом до перемоги. Тільки разом перемога.
Додому. Дай Бог. Вже лучше на день рождения приходьте, да? Я вже казав, нам треба, щоб давали точку.
Спасибо Андрію Бабичу, бо я не було коли мені сказати.
Да?
Бабич, я кажу,
Да, да, так. Вітаміни, носа, пока.
маєш що, соплі чи що?
А що, не на? Не на... Та бери.
Так у них тільки два носа, бач.
Маєш що, соплі йдуть чи що тобі іменно мені?
Наташа Шило, самий больний чоловік, Наталія Шило, це Баришівська хунта.
Самий больний чоловік, в Славянську.
Хоч ми не казали, що я обично коли їду, я кажу, Наташ, ми їдемо, щось поможеш там. Вона приїхала сама передати там пару штучок хлопцям і привезла. З пустими руками не приїжджає. Все, все, можете вже йти. Не... Да, дякуємо і вам, хлопці, дякуємо. Мар'яна Василівна, а хто тобі носки на... Де ти носків скільки понабирала?
Закупляємо, ми збираємо кошти і купляємо.
Все, читайся перед людьми, де ти діла бабло?
Мені довіряють.
Да?
Я ж дивив, яких хожу. Зелених, не таких.
А тебе давай вище подивимося.
А я, а я хожу, хожу, диви, це мені комсат дав свої штатні, бляха-муха.
Там де обрізані.
Було діло?
Да.
Все, капець, красавчик підтримав.
Десь було.
Чуєш, їхав прошлий раз, їхав прошлий раз, ноги так замерзли. Кажу, ноги мокрі.
Грілок у вас не було.
Ні, а я не знаю, як ними користуватися. То вона мені, коротше, взяла, да?
Вставив.
Я, я як потрусив, то я ховаю. А, поняв, а вставляти не знаю. Да? То цього сам, то вона мені дала носки. Поняв, то я ж вже їх і ношу. Так що під, під, під штани, поняв? Ну, як трошечки ж і позитив.
Так, парні, що ви? Сонечко, що ти там, бо в нас зараз будуть гвалтувати уже.
Хай гвалтують.
Лимончики. Раз не хочете в носа, то будете пити чай з лимоном.
Вірую.
Не машемо? Так, приготувалися, зараз вилетить птічка і це все записується. Так що ведіть себе прилічно, не матюхайтеся. Дивимося. Конечно. Так що, м- да, можете сказати, який Шелудько красавчик. Улибаємося. Красивий? Чіз. Все, все нормально. Главное на позитиві.
Ти не
Правильно? Буду стоять.
Давай.
О, і я.
Яке я красиве розове пятно на цьому.
О.
Що ти мені?
А,
Я з ними не їду.
Фух.
Хлопці, куди? Спасибо, хлопці. Бережіть. Я молодих обнімаю, а старих.
а з камсою не? Він старий, да?
Ютуб чоловік заходить.
Не вміє, неправильно заходить, да? Бач. Красавчик, він, він взагалі позитив. Куди б ми не приїхали, даже, даже печальна десь історія, він приїде, завжди розвеселить. Людину відпустити, йому на капот нагрузила.
Так я ж кажу, куди вам складати, я не буду давати.
В прицеп. Так, загружаємо тепер хлопчиків наших шубка.
Просто типа й нормально, нормально, ну.
Не можуть рушити. <laughs> О. Чу-чу. Все, погнали, пацани. Зараз відпускаємо і далі печемо на Селідово.
То шуба, вони я й дала.
Шуба то не солодке.
Так, далі.
Шуба ураган.
Да?
Е, Слухайте, будете ви на позицію такі про домашні?
Ні, ні, то я не знаю, чув.
Каша.
Бери, бери, каша то таке.
Це ми самі робили, каша з м'ясом домашня.
То домашнє. Ну, дівчата робили. На Фейсбуці є, як вони її робили.
Дар'я, держи на...
Сало, каже, Вадьос, в карман сразу. Вадьос, сало надо сразу за пазуху ложить, конечно.
Воно доїде додому.
<laughs> Так, Мар'яночка Васильівна грузить, хлопчиків молоде.
Підождіть, вона ж рано.
Подождіть, каже, подождіть.
Гречка, рис і просто м'ясо. Так. Тепер, слухайте, а ви приготуєте це голубці морозні, це треба дома, ну самим приготувати.
Ти ж бач, якби не приготовлять.
Будете? Е, Саша, Саш, дай заправку до голубців ото в
Та ти що, це повар кращий?
Голубці домашні.
баночку. І баночку риби дай.
Поняв? Чинчинарем положив, забрав.
Ми сімдесят кілограм зробили.
сімдесят кілограм голубців.
Зараз даю далі. Так, хлібчики, творог.
Домашні голубці, ти що, березанські.
А?
Березанські голубці.
Ну. Налісники. А налісники вони зробили, я не пам'ятаю, скільки відер.
тридцять від.
Умирали там.
Ну нічого не старай.
Каже, тобі налисника чи ляща?
Так,
У них же лящі є і налисники. Отак.
чуєте, називається?
Класна штука. Хто це робив, Марясь?
Е, Світлана Добровольська.
Світлана Добровольська, Світуха, твої супчики, а ну, под... Подьосик, а ну повернись до мене. Вони взагалі красавчики.
Салфеток дай влажний.
Просто красавчики.
Ні, не надо. Желізні нам буде. Так, на.
Все, це від моєї підписчиці.
Спасибо.
Так що користуйтеся, вона пригодить.
Будем пити чай, кофе на позиції, зігріватися.
Будеш голубці готовить.
Зігріватися будемо.
Голубці дали, а плити ж, плити ж нема, буде тобі плита. Носочки.
Так.
Носочки. Носочки.
Грійтеся. Володька хазяйський хлопець, ти як голова колгоспу, чуєш? Ти і похожий на голову колгоспу, а? Є трохи?
Да, да. А я його головою називаю.
І, і...
Голова він і в Африці голова.
Да?
Да. То буде хай.
То бомба ракета. Хороша закуска, ну ти ж не п'єш.
Да, да, да. Е, мівіну я вам таку дала і таку дала, да?
Мовчки.
Їж по, їж по три в день. Будем їсти, будем здорові.
Ти ж знаєш, Google переводчик переведеш, воно напише, поняв?
Конечно.
Що робимо? Вигружаємо, вигружаємо і назад загружаємо. Не можна як розгрузити. Ну, а ще дві точки. Ще Селідово і ще, та ще трохи є.